Писати від руки чи набирати на клавіатурі? А що для вас рибалка? Це все-таки медитація чи певний азарт? Дійсно, природа надихає. Сьогодні до роздумів ми запросили надзвичайно талановитого гостя. Він не любить гучних слів, але його творчість – це вже подія. Скромний, але з талантом, який давно перетнув межі нашої держави. Сьогодні у нас в гостях український педагог, письменник, кіносценарист та режисер Олександр Юрійович Жовна. Сьогодні також хотілося б подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість з вами спілкуватись.
От я продовжую ним іти. Чому, не знаю, ну, природа моя така. Салган, от те саме місце сили. Да. В дитинстві мене змушували. Когось природа нагороджує, да? Там небеса, Бог чи ще щось. А читати я не любив, тому що, напевно, мені не ті твори попадались. І в мене цього немає. А з іншого боку, мені вдалося зняти там кілька фільмів. Я дуже любив ходити от на кладбища, всякі там цвинтарі старі. Я захотів, і мені пішли на зустріч і знімали тут, в Новомиргороді. Ну як тут не знімати, на цій природі. Отримав народного артиста, готовий приїздити і зніматися за тарілку борщу, колись, можливо, і станеться. Ми з ним збиралися знімати фільм саме на тему війни в Україні. У мене два сценарії зараз повнометражних готові. І він мався бути продюсером. І, ну от, плани змінилися. Я вже і частково, да, озвучив. У мене 7 сценаріїв. Так хотілося б їх якось реалізувати. Хочеться знімати кіно, але от, ну от, не пощастило. Такий період зараз і час не до кіно.
Це залишиться для наших нащадків, бо це наша історія.
Звичайно.